Копаю я тепер отутка. В таких, коротше, корчах, можна сказати, в такому лісі. На дуже був гарний сигнал. Ви не повірите, що я знайшов. От таку австрійську пряжку. Дивіться. О, якийсь стан така трохи погнута, але все ж таки пряжка. Ну, вилочка є. Самого цього зацепу немає. Але знахідка. Це вже може бути. Дивіться. Файно. Все, продовжуємо шукати далі. У нас пішов дощ. Ми продовжуємо.